Вітаю, це програма «Гість у студії». Мене звати Владислава Стецюк. Сьогодні до нас завітав начальник міського управління культури і туризму Тарас Максименко. Я вас вітаю в нашій студії.
Добрий вечір.
Власне, перше в мене до вас питання таке. От зараз у нас там планують реконструкцію авангарду, планують реконструкцію в парку Шевченка. Проте ви і ваше управління, я так розумію, цим планом трошки заважає, бо ви всюди починаєте щось розкопувати, щось досліджувати. Перше, мабуть, що таке от зараз на слуху і пов'язано з вашим управлінням, це розкопки в парку Шевченка. Власне, що вже вдалося дослідити, що, можливо, от якась така у вас є нова і цікава інформація для наших глядачів?
Дуже дякую за запитання. Ну, щодо того, що ми комусь заважаємо, насправді ми доповнюємо наше місто і хочемо зробити такі дві перлинки в Рівному, на які розраховуємо, щоб поїхали дивитися туристи зі всієї України, а можливо, з Європи. Це перше. Друге, по парку Шевченка. Відносно місяця часу, коли всі робили репортажі, журналісти знімали, ми дуже сильно продвинулися в плані розкопок. Ми зараз фактично вже під фонтаном. Тобто ми, не буду казати на середині фонтану, але е, арочні перекриття дуже класні, дуже круті, вже розкопані під фонтаном. Дуже цікава сама, е, саме нам відкривається от підземелля. Воно нетипове і дуже, дуже цікаве. Паралельно наше управління подало виготовлення документації на це підземелля, щоб його можна було експлуатувати і студентам, учням показувати, туристам. Нам треба мати документи. Ми вирішили е, подавати документи і виготовляємо зараз паспорт об'єкту історико-культурної спадщини, об'єкту архітектури. І фактично зараз тривають е, розчистка завалів. Скажу так, розчистка завалів, тобто ми говоримо не про розкопки, ми не говоримо про якісь там такі фундаментальні речі, ми говоримо про те, що були вибухи, була засипка е, різним мотлохом, землею, була постановка фонтану прямо на підземелля е, радянською вже окупаційною владою, і ми це все вичищаємо. Тобто, в принципі, зараз робимо без бюджетних коштів, все за рахунок меценатів, все за рахунок активістів. Я хотів би їм подякувати дуже низенько, покланятися, тому що дійсно хлопці роблять титанічну працю. Десь, якщо говорити в метражі, то ми продвинулись на метрів дванадцять за місяць, ну це дуже багато. І єдине, що зараз мене турбує, це, звичайно, реставраційні роботи і музеїфікація. Нам треба буде чим швидше приступати до збереження того, що ми відкопали. Тому що вода, вологість, зараз різниця температур не дуже гарно впливає на кладку, якій декілька сот років. Тому є потреба в негайній музеїфікації цього об'єкту. Поставили собі дві дати по запуску об'єкту в парку. Це кінець року і, так, кінець року і цього, і в початок сезону, ну, якби друга дата така.
Цього?
Ми хочемо технічний пуск зробити в кінці цього року, спробувати, а вже такий для публічний такий пуск для людей, коли ми все повичищаємо, зробимо експонати, там Короленка портрет, умовно, там і все інше, то це десь на початку сезону е, паркового, але не цього сезону, не сімнадцятого, вісімнадцятого року.
Угу.
Тобто на весну вісімнадцятого року. Це така друга дата. Тобто буде технічний пуск і буде вже публічний пуск. Ну, орієнтуюсь на таких дві, дві дати.
Тобто я так розумію, що вже е, така теоретична частина дослідження цієї місцини, місцини вже завершена, так?
Е, теоретично, теоретично, сказав би так, чому? Тому що ми досі не знаємо, ми з науковцями, з краєзнавцями досі не знаємо, що це. Е, в нас є дві теорії і одна легенда. Перша теорія ґрунтується на е, теорії Петра Ричкова, що це може бути винниця Станіслава Любомирського, яка е, має протяжність п'ятсот метрів і з'єднувала там сад розваг з, ну, тобто, щоб сад розваг пройти, можна було під землею йти.
Угу.
Але, ну, я бачив е, такі комунікації, вони, в принципі, без відгалужень е, і без ніж. Тобто, ну, ніші якби для вина теоретично можна було там розміщати, але ця теорія, вона трішечки не витримує критики, хоча вона існує. Друга теорія – це підвали фільварку або палацику на гірці. Це друга теорія, це теорія вже більш свіжа, це середина дев'ятнадцятого століття, є опис фільварку, палацику на гірці, де написано, що є камінний, з каменю є льох в цьому палацику, і він складає приблизно його протяжність десь дев'ятнадцять метрів. Це теж описано в інвентарних книгах Російської імперії, але воно теж не витримує критики. Чому? Тому що е, трішечки в іншому місці стояли будівлі. Тобто під, е, вона була під господським домом, так званим, е, як тоді описувалось в інвентарній книзі. Господський дом – це е, він знаходився, е, де звукорежисерська зараз. Отам теж ви кажете, що ми заважаємо, ми можемо стояти на заваді планів.
Угу.
От знову ж таки, будемо в проєкті зносити звукорежисерську і можемо натрапити знову на рештки господського дома фільварку Любомирських. Тобто сама історія, сама ця земля, вона не дає її залишити в спокої. Ем, тому є третя легенда, яка досить мені імпонує, подобається в принципі, що до приходу Любомирських на території парку був жіночий монастир, там, де зараз стадіон, там, де Ліон, от в тому районі він стояв.
Угу.
І коли були, прийшли Любомирські, то ну, якби, це був православний монастир, і вони там не змирилися з його існуванням. Він зазнав там пожежі, тому подібне. Тобто і ці підземні ходи, вони вели якби з цього монастиря. Тому що на підтвердження цієї теорії хочу сказати, що нещодавно завдяки київським спеціалістам фірми System Solutions і швейцарському обладнанню ми встановили, що підземні ходи є по всьому парку. Тому казати, що це якась, якийсь відрізок Любомирських, він міг бути прилаштований Любомирськими. Тобто, коли є підземелля, чого його не обкласти цеглою і не використовувати? Ну, нерозумно робити ще одне підземелля, якщо в тебе вже є підземелля. І дійсно, якщо це підземелля було, наприклад, з землі або з каміння, просто поверх обкладали цеглою. Знову ж таки, ця теорія потребує дослідження.
Ну, але дивіться, ви зазначили, що е, в, на відкриття паркового сезону дві тисячі вісімнадцятого року вже буде якось те, що зараз умовно е, називається щось, буде вже якось представлено як щось конкретне. Тобто я так розумію, що ну, от за рік часу мають уже провестися ще якісь дослідження, і все-таки це щось е, буде якась одна з трьох теорій підтверджена таки?
Я вважаю, що екскурсоводи можуть легко говорити всі три теорії, дві підтверджених чи дві окреслених в документах як теорії, а одна як легенда про жіночий монастир.
Угу.
Чим більше легенд, тим більше шарму міста, тим більше шарму тих підземель. І коли ми будемо відкривати, ми будемо відкривати об'єкт архітектури, історико-культурної спадщини, об'єкт архітектури. Тому він не буде потребувати якоїсь достеменного прив'язки. Там буде умовна прив'язка до Любомирських. Це останні, які його використовували, наприклад, там, в своїх цілях.
Угу.
Бо те, що ми знаходимо в самому підземеллі, ми знаходимо різні, ну скажу так, різні артефакти, але вже радянської доби. Тобто, або це вони в смітті були, яким засипалися підземелля, або, скоріш за все, навіть після Другої світової війни підземелля активно використовувалися.
Угу.
І є декілька написів, таких от ми бачили там шість, наприклад, ми знайшли напис, вибитий на цеглі шість В. Великі такі літери.
Або шість С. Тобто це, це могло бути позначення певного сектору підземелля. Ми собі вже думаємо, що якщо є шість С, наприклад, сектор, то має бути один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто, отже, локації могли так обозначатися. Це могли, ну, так, обозначатися, наприклад, підпіллям оунівським. Я не виключаю, тому що, знаєте, у нас ця сторінка теж дуже так замовчується, підпілля, і як вони з'являлися і в місті, і, і знаєте, я на підпілля вийшов от буквально нещодавно, коли ми гуляли по, ну, гуляли з метою такого наукового вивчення по кладовищу Грабник з паною, пані Галиною Данильчук, то ми зіткнулися з тим, що в радянському секторі поховань на кладовищі Грабник є дуже багато могил молоді, молоді радянської, таких різної еліти комуністичної, тобто яка загинула в п'ятдесяті-шістдесяті роки.
Угу.
Чому загинула, там не пишеться, що загинула, але, але наприклад, там якийсь там другий секретар міському партії, який помер в сорок років. Ну, це, це, це дуже дивно.
Угу.
Е, можна сказати, стрес після Другої світової війни, тому подібне. Та, теоретично. А теоретично це могли бути і, власне, дія, дія підпілля. Дія підпілля ОУН, яке не спало. Е, і тому ці підземелля, це міг бути останній прихисток, насправді, тих самих бандерівців, підпілля. І, ну, це пояснює знищення цього, цих підземель. Ми зараз нарахували приблизно чотири вибухи, які були здійснені в підземеллях. І, власне, ми знайшли опалене скло, ми знайшли опалене дерево, ми знайшли шнур навіть такий, який вів до детонатора, наприклад, бо вибухівка раніше закладалася саме таким чином. Тобто підземелля відкривають, не тільки можуть відкрити нам дуже древню історію, вони можуть нам пролити світло і на свіжу історію відносно, на двадцяте століття, бо ми навіть в ній плутаємося, ми навіть по ній не можемо. Радянська влада не могла писати, що підпілля в п'ятдесят там якомусь там році вбило там когось із комуністичної еліти, тому що це означало розписатися в своїй неспроможності закріпитися на території.
Угу.
А я вам нагадаю, сюди прийшла радянська влада в тридцять дев'ятому, в сорок першому пішла, ну її пішли, а потім вона знову прийшла в сорок п'ятому. І смерті в п'ятдесятих роках це вже був ляпас добрячий і для ка ге бе, і для інших служб, які тут вже процвітали і працювали. Тому підземелля можуть відкрити нам ще й таку сторінку історії Рівного.
От від історії трошки до сучасності. Чому я е, кажу, що ваше управління трошки так е, вносить свої корективи в плани міської влади. Адже, наскільки мені відомо, фонтани, які всі знають як стоматолог, мав реконструюватися і бути вже таки якби без чаші. Але, ну, завдячуючи от, власне, цим розкопкам і те, що вдалося знайти, вже того там не можна зробити.
Ну та, власне, фонтани з чашами, ну, вони морально устаріли.
Угу.
Сам фонтан, хочу заспокоїти населення, сама скульптура, як вона в народі стоматолог, а по документам це Ілля Муромець, тільки не плутати з містом Муром, а казати, що Муромець це якраз захищав мури Києва, саме той Ілля. Хотів би розставити акценти, то вона не постраждає. Внаслідок нашої роботи вона не постраждає. Єдине, що може скоригувати свою роботу фонтан, дійсно, п'ятно може зміститися фонтану. Ми вже обговорювали з проєктантами, воно може зміститися в будь-яку сторону. Сучасний фонтан – це сухий фонтан, тому що в чаші є проблема з фонтанами з чашами, тому що вони час від часу течуть. І якщо, не дай Боже, фонтанова чаша би наповнилась водою і почала текти в підземелля, то ми можемо просто знищити об'єкт археології, ну, архітектури. Ми на це не маємо права. Тому, скоріш за все, він буде так само зазнає змін. І ну, я би, я би наполягав на тому, щоб він був сухим. Хто був за кордоном, рівняни, то бачили, підходиш, і він реагує на рух, він там вистрелює, він може під музику, наприклад, підніматися струйки.
Угу.
Тобто це вже скільки грошей буде в міста, що воно захоче зробити. Але такий, як він був, наприклад, де там застояна вода і там милися е, різні безхатьки, ну, він не мав того, на мою думку, тому що я колись починав з парку як директор, він не, не мав того, того шарму, який зараз е, мають шарм фонтани сучасні за кордоном. Тобто це добротний радянський фонтан, бо я нагадаю, ми теж в нього вклали кошти, колись меценатські вклали за рахунок такого е, пана Вадима, який є, власне, стоматологом, колись він був відреконструйований. Тому, власне, він нам дорогий в плані і в прямому, і в переносному, та чаша і та система, бо ми її нещодавно, років п'ять тому назад чи шість, ми її перебрали.
Угу.
І, звичайно, ніхто не очікував, що під фонтаном заховане ціле, як Короленко писав колись, підземне містечко, підземне місто. Тому, от, власне.
От тепер від фонтану і парку хочу трошечки далі перейти. Нещодавно днями було презентовано проект реконструкції стадіону «Авангард». Все там чудово, гарно, крім одного малень... немаленького нюансу, що немає місця для парковки. Я чула такі ідеї, що от для цього можливо в теорії виділити територію, яка там поряд, вона рекреаційна зона якось називається. Але наскільки я знаю, там знаходитеся ви з вашими дослідженнями і розкопками. І е, зараз Розроблений проект музею меморіалу міста Рівного, зокрема от Палацу Любомирських. Цей проект проходить зараз по конкурсу, аби отримати гроші, правильно?
Та, та, власне,
На якому зараз етапі і взагалі в відсотковому співвідношенні, наскільки реально, що Рівне отримає ці кошти?
скажу зразу, відповім на запитання. Це транскордонний проєкт, транскордонна програма співробітництва Польща, Білорусь, Україна. На кону на Рівне і Люблін два цілих три десятих мільйона євро по проєкту «Музей-меморіал історії міста Рівного». За рахунок цього проєкту Польща, Люблін, зокрема, планують музеїфікувати і зробити атракційними рештки костьолу Святого Міхала на, в старому місті, як кажуть поляки, в старому місті, це фара, вони ще її називають, в кінці от старого міста.
Угу.
Власне, там такі от, ви бачили, якщо були в Любліні, то ви бачили такі фундаменти. Це отой костьол Святого Міхала. Вони вважають, люблінці вважають, що він недостатньо атракційний і він уже зазнає атмосферних впливів, тобто він руйнується, тому вони планують його музеїфікувати. Так само з нашого боку ми знайшли, завдяки розкопкам минулого року, які ми проводили, ми знайшли зараз під'їзний пандус до, власне, Палацу Любомирських, який, можливо, навіть коли тут перебував в гостях у Любомирських, сам Костюшко піднімався на кареті. І, ну, цей пандус, я думаю, бачив багато елітного люду з Європи і зі світу. Ми, власне, його розкопали. Це об'єкт приблизно двадцять на п'ятнадцять. Ви бачили, це цегляна кладка, дуже хороша. Зараз ми її, власне, законсервували пісочком, щоб вона не піддалася руйнуванню, бо у всіх наших розкопках ми маємо пам'ятати про одне. Ми маємо це залишити для наших нащадків. Тобто ми не маємо поступити по звірячому, знищивши, розкопавши, сфотографувавши і знищивши це все.
Угу.
А дуже часто саме від безгосподарності у нас в країні саме так і відбувається. Хотіли проложити воду, прокопали її прямо по якомусь кургану, скіфському там чи ще щось, тобто робиться саме таке. Тобто на кону величезні кошти. Зараз ми набрали з сорока п'яти балів можливих, а нагадаю, хто розглядає, це Варшавський комітет, називається Ес Те Ес. Розглядає, конкурсний комітет розглядає проекти. Спочатку було триста п'ятдесят проєктів. Ми конкурували з трьома стами п'ятдесятьма проєктами з трьох держав. Відсіяли сто дев'яносто, залишилось сто шістдесят проєктів. Це розділ спадщина, бо мені дуже часто кажуть, краще би дороги зробили. По дорогам управління культури не може подавати проекти, ми подаємо по своїй специфіці. Наша специфіка – це історико-культурна спадщина, культура, туризм, тобто от, наша специфіка з цим пов'язана.
Угу.
Два проекти Рівного відібрали в сто шістдесятку. Це меморіальний парк на кладовищі Грабник зробити, з кладовища Грабник.
Угу.
Меморіальний парк, де можна вивчати історію краю саме через тих, хто спочивають на кладовищі, через їхні біографії. А там дуже багато цікавих. Там три генерала Російської імперської армії, три генерала в Рівному. Тому що Брусиловський прорив проходив якраз через Рівне. Тобто цікавіша історія, яка зараз, ну, фактично її знають тільки вузькопрофільні спеціалісти, краєзнавці, а широкому загалу вона недоступна. Ну і другий – це музей-меморіал історії міста Рівного. Оці рештки, які ми знайшли, ми знайшли оборонний вал, скоріше за все, часів Несвицької.
Угу.
І ми знайшли е, пандус в'їзний Палацу Любомирських, це вже свіжіші часи. Вони всі будуть під обмеженнями по побудові, по забудові, і вони всі будуть в охоронній зоні. Тобто вся та зона зелена, що ви бачите, це буде охоронна зона. Тобто там два гектара чи півтора, всі вони будуть в охоронній зоні. Тому, крім е, музеїфікації, побудови якихось музеїв, е, фактично ця земля більш ніяк не може бути використана. Е, пар...
Під парковку не віддасте.
Парковка, парковка буде і біля самого музею, ми плануємо. Але ви собі можете уявити, зараз ми запланували, подали на європейську програму музей розміром сімдесят сім на сімдесят сім метрів. Це громадний, громадна площа, яка буде вражати і яка буде розміщатися в самому центрі, в самому серці міста Рівного. Будь-які коригування проєкту, там, зменшення його, там, ще щось, воно будуть вести до нівелювання тої величі. Бо, розумієте, коли ми хотіли зробити так, ми хотіли передати той дух тої величі уже пізнього середньовіччя, коли ти потрапляєш в палац, а він шістдесят з чимось метрів на двадцять з чимось. Тобто оце його габарити.
Угу.
І ти можеш піднятися на оглядовий такий майданчик е- і подивитися зверху, як виглядали оці е- фундаменти, як, які були знищені вже радянською окупаційною владою, як вони виглядали. Тобто, е, коли музей буде коригуватися, зменшуватись, тому подібне, не буде тої величі, не буде того, того гонору, на який захочуть поїхати європейці подивитися. Ну і фішка музею, однозначно фішка музею – це три де голограмічні вистави. Тобто такого ще в музеях України немає. Коли ти заходиш в кімнату, з'являється Марія Несвицька. От останній концерт, просто щоб ви собі чітко уявляли, останній концерт Майкла Джексона. Коли він помер, був голограм... голограмний концерт Майкла Джексона. Він виконував свої улюблені пісні, улюблені пісні слухачів. Він виглядав як живий. Тобто люди перенеслися і нам дійсно щиро плакали.
Угу.
Чому? Тому що і, і, і раділи, тому що голограма, вона дозволяє відтворити повністю фактично три де-модель людини. Так само ми говоримо про три де-моделі палацу. Ми можемо спроектувати замок по опису. Той замок, від якого ми починаємо літочислення як місто. Тому що, розумієте, коли от ми можемо по-різному ставитися до Магдебурзького права, але цей документ, він, в принципі, описав вольності місту. І коли в ньому було написано, що дається Марії Несвицькій, тому що є замок і є поселення навколо нього, то центровим тут було питання замку. Наявність замку дозволяло отримати статус вольностей міста. І ми, от для нас принципово докопатися до тієї першої основи міста.
Угу.
Бо яке місто без замку? Ну яке місто? Коли радянська влада його знищила, ми мусимо його відтворити будь-як. Голограмічно. Ми вже говорили навіть моделі Петра Ричкова. Він для, здається, Австрії, можу помилятися, бо такі моделі один до двадцяти п'яти об'єктів історико-культурної спадщини є в музеях Австрії, Швейцарії, Іспанії, Франції. Тобто це не супер якась новизна, але це дуже, це дуже вражає. От уявіть, турист має дві години в Рівному. Він приходить до нас в музей-меморіал історії міста Рівного, бачить моделі Острозького замку, Дубенського замку, Палацу Любомирських, інше. Він фактично один до двадцяти п'яти ці моделі, вони вражають. Вони, їх можна подивитися так, як ти їх не побачиш е, вживу, тому що ти побачиш от якусь стіну, вона буде висока, ти будеш задирати голову, а зверху ти не побачиш.
Угу.
А ця, е, ці моделі дозволять просто окунутися, що задумували автори, коли будували саме таке, що задумували князі, коли собі створювали такі от, ем, бо замок той самий Острозьких е, чи Дубенський замок, ви подивіться, там два різних призначення. Там якісь ем, більше в наукову, е, в науку, в якийсь такий от е, в просвітницький напрямок Дубенський замок, а Острозький більше там оборонні, там якісь такі от фортифікаційні речі. І це все можна буде побачити в музеї меморіалі історії міста Рівного.
Так от, власне, які шанси отримати зараз ці кошти, аби можна було врешті це побачити за декілька років?
Я вважаю, відсотків дев'яносто ми з сорока п'яти можливих балів набрали тридцять дев'ять. сорок п'ять не дають нікому. Чому? Тому що це автоматична перемога на конкурсі.
Угу.
Тобто Варшавський комітет оцінив зараз наш проект на тридцять дев'ять балів. Просто для прикладу, меморіальний парк на Грабнику отримав тридцять чотири бали. Комітет дуже жорсткий. Комітет вимагатиме зараз розрахунків дуже чітких. Чому ми зараз подаємо документи на виділення коштів для виготовлення проектно-кошторисної документації? Це умова. Польща і Євросоюз хочуть бачити прорахунок вплоть до цвяшка.
Угу.
Якщо там не буде чітких розрахунків, а отак десь плюс, плюс-мінус дайте нам гроші, гроші не дадуть. Це сто відсотків. Тому ми зараз дуже серйозно підходимо до проєкту музею меморіалу. Хочемо підтягнути так само бали по меморіальному парку на Грабнику. Хочемо, щоб він не відстав.
Угу.
Але основний акцент, всі свої ресурси, всі свої можливості і кошти бюджетні зараз для виготовлення історико, для виготовлення проєктно-кошторисної документації будемо залучати музей меморіал.
А коли вже будуть якісь остаточні результати по конкурсу?
До кінця червня маємо подати документи на два проекти, і в кінці вересня нам скажуть, чи у вісімнадцятому році буде профінансований цей проект, чи не буде профінансований цей проект.
Угу.
Оце, власне, час ще буде для міста Рівного. Таких інвестицій, саме в е, безповоротних інвестицій в тверді проекти, в культуру, наголошу, твердий проект – це той, який залишається.
Угу.
І ми будуємо музей не на один десяток років. Він залишиться назавжди. Е, Поки що від Євросоюзу в Рівне не заходило.
Ну, щось мені підказує, навіть якщо е, цей проект не одобрять і коштів не дадуть, ви на тому не зупинитесь і все ж таки будете шукати кошти, аби їх залучити.
Ну, однозначно, ми розглядаємо інші програми, в яких можемо приймати участь, але по Євросоюзу, по тенденції, зараз дуже погана ситуація, поскорочувалися дуже багато програм і проєктів, в принципі, великих коштів не дають. В принципі, от десь в газеті чи в, на інтернет-сайті було написано, що для Рівного це може бути останній шанс по отриманню саме таких коштів. Тому що взагалі, в принципі, конкуренція дуже велика. І сто шістдесят проєктів вирвати перемогу з триста п'ятдесяти проєктів, попасти в сто шістдесятку, а потім попасти, бо, скоріш за все, профінансованих буде десь проєктів п'ятнадцять. сто шістдесят буде профінансовано.
Угу.
Конкурс один до десяти, а був один до тридцяти. Ну, це титанічна праця, нерви, але ми попробуємо пройти їх з гідністю і перемогти.
Ну, наразі час нашої програми вже вичерпано. Е, Я вам дякую, що завітали до нас, і бажаю вам е, наснаги і успіху йти все-таки до поставленої вами мети.
Дякую.
Глядачам нагадую, це була програма «Гість у студії». Сьогодні про історичне минуле нашого міста та його відродження ми говорили з начальником управління культури і туризму міста Рівного Тарасом Максименком. Бережіть себе.